Поки Росія всіляко наполягає, що не готова змінювати свою позицію щодо Криму та Східної України. А на будь-який тиск Заходу з цього приводу буде реагувати асиметрично. Зокрема, у Москві заявляють, що готові переглянути свою співпрацю зі США в аерокосмічній галузі. Про це заявив віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін. Якщо його погрози стануть реальністю, то це вплине на майбутні космічні дослідження на борту Міжнародної космічної станції. Тему досліджував Олександр Яневський.
Росія офіційно не підтвердила свою участь у роботі Міжнародної космічної станції до дві тисячі двадцять четвертого року, як раніше пропонували США. Натомість росіяни говорять про припинення співпраці у дві тисячі двадцятому році. Поки що основна співпраця Росії та США в аерокосмічній сфері не страждає. Астронавт Рік Мастракіо, який нещодавно повернувся на Землю після шести місяців перебування на орбіті, говорить, що атмосфера на космічній станції дуже добра.
The working relationship that we have at the person-to-person level, on both on board the space station and even here on the ground, we get along very well with our Russian colleagues.
Робоча атмосфера, яку ми маємо між людьми там у космосі і тут на Землі, дуже добра. Ми не маємо ніяких проблем з нашими російськими колегами.
Особисті та професійні відносини поки не погіршились, але Скотт Пейс, директор Інституту з питань космосу Університету Джорджа Вашингтона, говорить, що наразі через політичну ситуацію під великим питанням опинилось продовження співпраці у космічній галузі США та Росії.
The question is, is, is this a temporary uh, state of affairs, or is this a uh, more of a permanent uh, watershed state of affairs?
Питання у тому, чи це тимчасово, чи ні, чи поставиться під сумнів увесь спектр пострадянської співпраці, яку ми маємо з Росією.
Пейс говорить, що НАСА планує запустити капсулу «Оріон» з астронавтами на борту без участі Росії до дві тисячі сімнадцятого року. Із зменшенням суспільної підтримки та постійними скороченнями бюджету, що робить проблематичним відправку людей у космос, міжнародне співробітництво стає необхідним. Під час нещодавньої конференції, присвяченої майбутньому космічних досліджень, голова НАСА Чарльз Болден-молодший заявив, що його агентство це розуміє.
This is our daily life. twenty member states cooperating within. Behind me is, is the focus of NASA right now with our international partners.
Я повинен підкреслити, що усі наші плани, усі завдання виконуються у співпраці.
And I have to emphasize, there is nothing on this chart that we're doing alone.
Наприклад, силові та рухові установки для капсули «Оріон» надаються європейцями, причому основна частина будівництва робиться в Німеччині. Російські чиновники не взяли участь у цій дискусії. Скотт Пейс каже, що Москва хоче повернутися до досліджень місяця, але, можливо, не має достатньої кількості ресурсів для цього.
And liftoff. Liftoff is Chris Cassidy, Pavel Vinogradov.
Russia is gonna have to make a decision as to what it wants to really be doing in space uh, past twenty twenty.
Росія має прийняти рішення, що саме вона хоче робити у космосі після дві тисячі двадцятого року.
Пейс говорить, що співпраця між Сполученими Штатами та Росією позитивно вплине на міжнародне космічне співробітництво, але це, здається, залежить від політичних сил поза космічною програмою.
Test uh, that was pre-planned, designed to test the system in advance, and its use in the future should become necessary.
Тим часом новий американо-російський екіпаж відправиться до Міжнародної космічної станції сьогодні, двадцять восьмого травня, на борту Російського Союзу.
Manual dock.
Олександр Яневський, Голос Америки.
Chris Cassidy sitting in the left seat.